Привіт усім, мої любі телеглядачі! Сьогодні я підготувала цікаву інформацію про геніїв нашого світу, як завжди. Але навіщо нам далеко ходити, якщо серед наших українських творчих людей є теж геніальні? Тому я розповім вам про Івана Франка. І для цього я завітала в Інститут франкознавства. Ходімо дізнаватися усе про цього генія. Іван Франко є нашим земляком. Народився він у Львівській області в родині селянина коваля Якова Франка. Мати Франка походила з українського шляхетського роду, тому свого сина намагалися виховувати за всіма традиціями панів. Івана віддали до школи, але тоді навчання було дуже складним, яке навіть не порівняти із сучасною освітою. За будь-яку найменшу помилку дітей карали, били їх різками і ображали. Мені вдалося дізнатися такий моторошний факт, що коли маленький творець вчився у гімназії, то йому дуже часто доводилося ночувати у своєї тітки, яка жила в Дрогобичі. У тітки було мало місця, і тому Франку доводилося ночувати в майстерні. Фух, аж страшно. Іван Франко дуже любив дітей і навіть коли виріс, не переставав писати для них цікаві твори, казки і оповідання. Він казав, що за життя сам мало усміхався, а саме діти є тим сонячним промінчиком, який зігрівав йому серце. Тому і народилися такі роботи, як «Коли ще звірі говорили», «Фарбований лис», «Лисичка й журавель» і багато-багато інших. Ось і я зараз буду читати «Лис Микита».
Знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш.
З ранніх років Франко виявляв феноменальні здібності, міг майже дослівно повторити друзям годинну лекцію вчителя. Він знав на пам'ять усього Кобзаря, а домашні завдання з польської мови виконував у власних віршах. Життя Івана Франка склалося так, що батьки його рано померли, тому, вивчившись у школі, а потім у Дрогобицькій гімназії, він починає заробляти свої перші гроші, займається репетиторством і відкладає перші кошти на придбання книг для своєї бібліотеки, бо книги були його найбільшим захопленням.
Серце надірвала і з нього визвала одні
Друзі, нещодавно я прочитала твір Івана Франка, в якому він розповідає про себе. Називається він «Грицева шкільна наука». У ньому автор розповідав, як нелегко йому, обдарованій дитині, вчилося у тогочасній школі, що взагалі на той час означала наука. До речі, саме з цього оповідання я багато чого дізналася про дитинство самого письменника. Раджу і вам його почитати. Згодом Іван Франко вступив у Львівський університет на філософський факультет. До речі, сьогодні цей університет носить ім'я цього геніального письменника – університет імені Івана Франка. Перші твори хлопець почав писати ще у гімназії після добре вивченого Кобзаря. Він щиро перейнявся долею українського народу. Навіть його домашні завдання у гімназії можна назвати першими його поетичними творіннями, адже виконував, як ми вже казали, у віршованій формі. Ну що тут скажеш, геній? Загалом особиста бібліотека Франка гімназиста складалась з майже 500 книжок українською та іншими мовами. У цей час Франко починає перекладати твори античних авторів, а під впливом творчості Маркіяна Шашкевича і Тараса Шевченка захоплюється багатством і красою української мови, починає збирати і записувати зразки усної народної творчості, пісні і легенди. Ось таким було дитинство геніального письменника Івана Франка. А з вами була програма «Дитинство геніїв» та я, її ведуча Іринка Плешкова. Бувайте!